Коли Христа принесли в храм звершити закон Мойсея, то він ніби явив себе людям в той час. Ніби саме тоді, да, за думкою багатьох, він, він якби поєднав старий і новий заповіт цією подією. І сьогодні, читаючи <clears throat> ці слова, да, згадуючи цю історію, яка була колись, хочу так само з вами звернути увагу на деякі моменти. Так, можливо, знаєте, що я люблю в історії завжди шукати щось для себе корисне, брати якісь для себе уроки, щоб потім в житті вдосконалюватися. Буду читати Луки, другий розділ з двадцять другого віршика, з двадцять першого. «Як виповнилося вісім днів, коли мали обрізати його, дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. І згідно з законом Мойсея минули дні очищення, то принесли його в Єрусалим, щоби поставити перед Господом. Як то записано в Господньому законі, кожне немовля чоловічої статі, яке є первородним, назветься святим для Господа. І щоб скласти жертву, згідно зі сказаним у законі Господнім, дві горлиці або два молодих голуби. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна і побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І привів його Дух до храму, коли батьки принесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм. Він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло, відкриття для язичників і славу твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися тим, що говорив про нього, що говорилось про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось, цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок. А тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець». Ми бачимо історію, да, ніби нічим не помітно, але хочу вашу увагу сконцентрувати на одній особистості, яку звали Симеон. В контексті цієї історії розуміємо, що час для Ізраїля був непростий, що щось подібне, як зараз у нас. Країна під окупацією, всякі римські закони панують, да, духовний стан показовий в Ізраїлі, да, в Юдеї. Відповідно, таке було якби непросте становище. І люди розуміли, що десь ось-ось має прийти Месія. Всі цього очікували, того, що без цього було неможливо далі жити.
Всі очікували Месію, тому що всі знали закон, всі досліджували, знали, що пророки про це провіщали, що прийде час і прийде Месія. Але, як ми бачимо далі по історії, що трошки іншим способом вони цього чекали і якось представляли собі. Но ми бачимо Симеона, який в той час був в Ізраїлі, і до нього було слово від Бога, що ти не побачиш смерті, поки не побачиш Христа Господнього, поки не побачиш істинне спасіння. Загадкою стає, скільки було років Симеону. Того, що навіть, да, досліджуючи це питання, деякі джерела що говорять, що йому могло бути більше, ніж сто і навіть більше, ніж двісті. Незрозуміло. Це не буду утверджувати якось, але було сказано, що не побачиш смерті. Він був вже в преклонних літах. І, і ми бачимо, що Симеон, він якось по-іншому мислить. В нього якось інше розуміння спасіння. Він розумів, коли оцю таку, да, розуміння, що прийде Господь як спасіння для Ізраїлю. Не просто якийсь фізичний цар чи якийсь фізичний бунтівник, який збунтує і відновить країну, да, як Ізраїль, поверне її кордони історичні. Але Симеон думав по-іншому. Він очікував, коли прийде Господь і врятує Ізраїль. Причому він мав обітницю від Бога. Бог сам йому сказав, не побачиш смерті, поки не побачиш Христа Господнього. Потім ми бачимо, що він приходить в храм коли? Саме тоді, коли приходить Марія, Йосип і маленький Ісус приносять його, якому сорок днів тільки. В той храм заходило багато людей і кожен день, але треба було так, да, поєднати, що і приходить Марія з Йосипом, і приходить Симеон. Потім, коли він бере Христа на руки, він розуміє, кого він тримає. Получивши обітницю від Бога одного разу, його не смутило, що перед ним немовля, перед ним звичайні люди, і це немовля стане одного разу спасіння для Ізраїля і для всіх народів, як він потім сказав. Маючи цю обітницю, він з певністю розуміє, кого він тримає на руках. Що це не просто дитя, а це син Божий. І навіть матір і батько, вони дивувались цьому. І він розумів спасіння, яке прийде для Ізраїля. Він розумів, що це не просто буде відновлення фізичне, що це буде спасіння для юдеїв і потім для всіх остальних людей на землі. І знаєте, і одна, один момент, який відділяв Симеона від звичайних людей, які жили на той час, це то, Симеон – людина праведна і побожна, який очікував утіхи Ізраїлю, і Святий Дух був на ньому.
І Святий Дух, сказано, що був на ньому. Святий Дух в Старому Заповіті це дуже, дуже рідко згадується. Зазвичай він був на пророках, на царях, на священниках. І можна пере, перелічити, да, людей, на яких був Святий Дух в Старому Заповіті. І Симеон, да, як людина, яка народилася ще тоді, ось тримаючи немовля, як початок Нового Заповіту, на ньому так само був Дух Божий. І саме це відрізняло його від інших людей. Саме це, саме завдяки тому, що на ньому був Дух Божий, він розумів по-іншому. Він розумів, кого він тримає на руках, він розуміє, як прийде спасіння для Ізраїлю. І саме через те, що в нього був, був, був Дух Божий, він був побуджений ним, щоб прийти саме в цей час в храм. І ми бачимо, що Дух Божий, коли він перебуває на людин, на людині, він дає зовсім інше розуміння, чим мають люди. Скільки було свідчень, да, про те, і навіть сьогодні ми можемо зустрічати людей, які читають Біблію, але не, не вірять в це, для них це не закрито. І ми знаємо, що Дух Божий, він трудиться над нашим розумом. Коли ми читаємо Біблію, це для нас відкривається. Ми можемо читати звичайні історії, згадайте. А для нас відкриваються такі якісь великі Божі слова саме в той час, коли нам потрібно в житті, читаючи звичайну історію. Дух Божий на нас. І Він трудиться над нашим серцем. І це потім, коли є розуміння, коли Дух Божий, Він впливає на наше розуміння, в нас воно стає правильним, це покликує нас до правильних дій. Яркий приклад. Ми знаємо, що Христос, коли помер на хресті, Він помер фізичною смертю, да? Але Воскресіння – це було наслідок Його безгріховності. Саме тому, що Він був безгрішний, смерть не могла його втримати, Він воскрес. І коли Він воскрес, його учні, які були з ним, ходили з ним три з половиною роки, коли він помер, коли його не стало, учителя, який вчив три з половиною роки. Три з половиною роки – це зараз, да, термін навчання в коледжі. Коли в коледж приходиш, дають три з половиною роки, там три роки або три з половиною, щоб ти навчався. Відповідно, ти після цих три з половиною років маєш вийти вже з якимись новими знаннями, маєш вийти якимось молодшим спеціалістом в якійсь справі, на яку ти вчишся. І тут учні перебувають три з половиною роки, навчаючись біля ніг Ісуса. І коли Христа не стає, не стає вчителя, відповідальність лягає вже на, на, да, на плечі особисті. Що робить Петро?
Він повертається в своє минуле життя. Він іде назад і починає знову ловити рибу. Тобто три з половиною роки звучало до них Боже Слово. Неодноразово казав, що він буде розп'ятий, що він воскресне на третій день. Розповідав про... Бачили вони великі чудеса. Розповідав про якусь надію, про віру в вічне життя. Але коли не стає вчителя, коли не стає вчення, він іде і продовжує робити те, що відбувало, те, що робив і раніше, до цих трьох, трьох з половиною років. Але коли являється Христос, Він возноситься на небо, приходить буквально пару днів. Сходить Дух Святий на, на Петра. І цей самий чоловік, він стає перед людьми, він проповідує їм слово, яке стало для них, для нього зрозумілим, і кається тисячі людей. І зародження церкви появляється, зародження церкви відбувається тоді, коли сходить саме Дух Святий. Да? І Христос навіть каже, буде краще, якщо я від вас піду. Ну ніби Христос, ти біля нас, ми тебе бачимо. Це, ну, це якось легше, да? Ми біля тебе, ось твої учні. Він каже, буде краще, коли я піду. І ми бачимо, що приходить Дух Святий і стає, стає для них зрозумілим ті слова, які, які до них говорив Христос. І вони цього починають вчити інших людей. І від цього каються другі люди. Від цього зароджується церква, і ми вже як наслідок цієї проповіді. Друзі, саме тому, що Дух Святий, Він робить свою роботу, приходить розуміння Божого Слова в серця людей, в розум людей. І коли є розуміння в розумі, це спонукає нас до дій. Дивіться, одна цікава історія, як для порівняння, це Дії восьмий розділ, з двадцять шостого віршика. «Ангел Господній промовив до Пилипа, кажучи, встань і йди на південь, на шлях, що йде з Єрусалима до Гази, бо пустий він. Він встав і пішов, і ось муж, скопець з Ефіопії, вельможа ефіопської цариці Кандаки, який був над усіма її скарбами. Він їздив на поклоніння в Єрусалим. Ми бачимо, що в нього була хороша характеристика цього чоловіка. Він так само шукав Бога, він був хто зна де аж з Ефіопії, був при цьому всьому при владі, мав великий статус, да? Мав велику відповідальність, але це не смутило його їздити в Єрусалим, поклонятись живому Богу. І він їздив не один раз. Повертаючись, він сидів у своїй колісниці і читав пророка Ісаю. Дух же сказав Пилипові: підійди і пристань до цієї колесниці. Пилип побіг і почув, що він читав пророка Ісая, запитав: чи ти розумієш, що ти читаєш? Той відповів: як же я можу розуміти, коли ніхто не наставить мене? І просив Пилипа, щоб увійшов і сів біля нього.
А місце із Писання, яке він читав, було таке: наче вівцю на заріз повели його, наче ягня безголосне перед тим, хто стриже його, він не відкриває уст своїх. У його приниженні відмовлено йому у суді. Хто розповість про рід його, бо життя його забирається від землі? Обізвався скопець і сказав Пилипові: благаю тебе, про кого це пророк каже? Про себе самого чи про когось іншого? Відкривши уста і почав, почавши з цього писання, Пилип благовістив йому про Ісуса. Тим часом вони, мандруючи дорогою, під'їхали до якоїсь води. І скопець каже: ось вода. Що ж забороняє мені охреститись? А Пилип сказав йому: якщо віриш усім своїм серцем, то можна. Він у відповідь сказав: вірю, що Ісус Христос є Сином Божим. І наказав зупинити колісницю. Вони обидва ввійшли в воду, Пилип і скопець, і він охрестив його. Коли вийшли з води, Господній дух забрав Пилипа, і скопець більше не бачив його. І він їхав зі своєю дорог... своєю дорогою та радів. Пилип же опинився в Азоті, проходячи, він благовістив усім містам, аж поки не прийшов до Кесарії. Є чоловік, який читає Боже Слово, який читає пророка Ісаю. І їздячи в Єрусалим не один раз, він не розуміє звичайної істини, да, яка відкрита для нас. І приходить Бог, посилає Пилипа, каже, іди і пристань до нього. Коли Пилип почув, він почув, що він читає, запитав, чи розумієш, той каже, ні. Про кого пише цей пророк? Про себе чи про кого іншого? Не було розуміння в цього скопця Слова Божого. Но коли стає Пилип і починає йому роз'ясняти ці самі слова, він читає їх вдруге, але розуміє вже по-іншому. Чому? Тому що хтось навчив його, хтось йому відкрив це. І потім, їхачи, їдучи повз воду, його розуміння спонукає його до дій. Каже, чи можу я охреститися? Він каже, да. Якщо віруєш, то можеш. Друзі, і саме так відбувається переміна в житті нашому. Коли приходить Дух Святий, Він дає нам розуміти Боже Слово, Він допомагає нам його розуміти. І потім, коли розуміння є Божого Слова в нашому розумі, це спонукає нас до дій. І, як я говорив, що Церква Божа, да, на землі від свого народження до цього часу, вона керується Божим Духом. Було багато історій. Петро, який, да, говорив не зовсім влучні фрази, коли ходив за Христом, коли приходить Дух Святий в його життя, він починає проповідувати так, що від цього каються багато людей, тисячі.
Потім кривий, який сидить біля храму, підходить до них Петро і Іван, він дивиться, хоче отримати щось для себе, якісь фінанси. Він каже, золота і срібла ми не маємо, але що ми маємо, те можемо дати тобі в ім'я Ісуса Христа, встань і йди. Це велика сила, яка перебувала на цих мужах. Чому? Тому що Дух Святий був в них. Віра була в них. Розуміння Божого Слова було в них. Відповідно, це спонукало його до вели... їх до великих чудес. І так далі. Можна згадувати багато історій, багато історій з нашого життя. Коли Дух Святий, Він просто скеровував, да? Як я казав, дуже часто ми читаємо Біблію, читаємо звичайну історію, але приходить якесь розуміння зовсім інше. Приходить якесь, якесь спонукання до якихось дій, до перемін. І тоді міняється наше життя. Дивіться, важливим елементом в цій всій історії є той факт, що, про який говорить апостол Павло в Римлянам в восьмому розділі. Зачитаю з п'ятого віршика. «Тому ті, котрі за тілом, думають про тілесне, а ті, які за духом, про духовне». Можна перевірити наше життя. Які наші думки? Наскільки ми да, наскільки ми духовні люди, наскільки духовне, духовні думки, вони, вони просто мають місце в нашому житті. Адже тілесні задуми – то смерть, а задуми духа – то життя і мир. Оскільки тілесні задуми ворожнеча проти Бога, тому що вони не коряться Божому закону та й не можуть. І ті, хто живе по тілесному, догодити Богові не можуть. Коли думки про тілесне, життя тілесне, і коли ти живеш тілесним життям, світським, таким плотським християнином, догодити Богу неможливо. Но коли є думки про духовне, духовне життя і догодити Богу можливо. Ми живемо не по тілесному, а духом, тому що Дух Божий живе у нас. Якщо ж немає Христового Духа, то й, то й не Його. А коли Христос є в нас, то хоча тіло мертве через гріх, але Дух живе через праведність. Якщо Дух того, хто воскресив Ісуса Христа з мертвих, живе в нас, то той, хто підняв Ісуса Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла тим самим Духом, який живе у вас. Зрозуміло дуже слово. Якщо Дух Божий, Він живе в нас, ми будемо думати про духовне. Наше життя буде духовне, і ми зможемо догодити Богові. Якщо Дух Божий не живе в нас, ми не зможемо цього, цього зробити. Що значить живе?
Що значить жива людина? Жива людина та, яка виконує свої функції, може робити, розвиватись, функціонувати. Живе дерево – це те, яке росте, те, яке постійно росте, те, яке приносить плоди. Оце називається живе. Вірю, що тут не потрібно, да, всім це все розказувати, але кожен із нас може перевірити своє життя. Нехай Дух Божий живе в кожному із нас, друзі. І другий момент, який я трошки хочу ще затрогнути, це, це віра Симеона. Це віра Симеона. Одного разу йому Бог сказав, що ти, поки не побачиш Христа Господнього, не помреш. Незрозуміло, коли до нього прозвучали ці слова. Можливо, вже і під старість, а можливо, ще з ранніх років. Він це ніс через все своє життя, надіючись, віруючи в те, що Бог одного разу сказав. І так відбудеться. Написано, віра через слухання, а слухання через Слово Боже. Якщо Боже Слово, воно перебуває в нас, воно, воно стверджується в нас, воно приносить плоди, то це укріпляє нашу віру. Чому? Тому що ми розуміємо, якщо Бог сказав в своєму слові так, обов'язково збудеться. Зрозуміло, що в нашому житті є багато дуже обставин, які хочуть зламати нашу віру. Згадаємо історію учнів, які з Христом переправлялись на другий берег через Галилейське море. І коли був шторм, коли була буря, коли була вся увага сконцентрована на те, щоб вижити в цей момент, щоб зробити все можливе своїми силами, да, вичерпувати цю воду з човна, втримувати там, да, цей, цей парус, я не знаю, чи гребсти цими веслами. Учні це робили. Але Христос спокійно спав. Христос спокійно спав. І коли вони збудили, каже, чи тобі не, не все рівно, що ми знов тонемо? Христос стає втихомирює бурю і каже, чому ви засумнівались, маловіри? Знаєте, це для мене приклад того, що коли життя, воно приносить якусь бурю в своєму житті, якісь такі неприємні обставини, коли потрібно ніби все, весь фокус, да, сконцентрувати на те, що відбувається навколо. І це неможливо. Не думати про це або на це не звертати увагу. Зможе бути спокійним той, в кого є віра всередині. Той, той, хто розуміє, заради чого, заради кого і чому. Той, хто розуміє особливу цінність, з ними був Христос. Але їхня увага була сконцентрована на проблемі. Вони неодноразово пережили в своєму житті чудеса, які робив Христос. А тут знову повертаються до своїх сил.
І Христос за це їм докорив, каже, а де ваша віра? Видно було, що в них не все було в порядку. Видно було, що зовнішні бурі, вони, вони принесли їм клопот. Вони почали ламати їхню віру. І в кінці вони, вони не змогли встояти. Да? Вони не змогли перевести увагу на того, хто є з ними, і сказати: Господи, ми знаємо, що Ти робиш чудеса, проведи нас через цю бурю. Але ні, проблеми дуже часто в житті бувають такими, що ми не можемо просто звернути увагу на Бога. Ми звертаємо всю свою увагу на цю проблему. Друзі, і сьогодні я хотів би, так сказати, підвести маленький висновок своєї проповіді. Коли всередині нас буде твердо збудована віра, буде віра – це тверде рішення, да? Тверде, тверда послідовність за Богом, незважаючи ні на що. І Дух Святий, який живе в нас, якщо Він буде жити, то обставини життя вони не будуть сильно впливати на нас. Ми будемо розуміти, хто є з нами. Ми будемо розуміти, що Бог, Він все це переміг, і Він зараз з нами є. Друзі, і дуже часто ми хочемо змінити своє життя, стати ближче до Бога, почати приносити плоди. І це ми стараємося зробити на якомусь наружньому, да, на якомусь видимому рівні. Заставляти себе щось робити, заставляти себе. Але плоди, для того, щоб принеслись плоди, треба, щоб корінь був. Щоб корінь приносив, приносив всі поживні елементи, які потрібні для того, щоб був плод. Корінь невидимий, але він надто важливий. Не буде корня, нічого не зможе, нічого дерево не зможе принести. Воно не зможе рости. Потрібно заглядати всередину. Яка моя віра? Які мої відносини з Духом Святим? Чи зважаю на це увагу? І тоді, коли це буде на своєму місці, да? Коли буде впорядкування всередині себе, ми, це буде покликувати нас до дій. Тоді ми будемо бачити, як наше життя починає змінюватися. Ми стаємо ближче, ми починаємо більше розуміти Божого Слова, і це покликує нас до правильних дій. Десь, можливо, не змогли проявити любов, а потім бачимо, якось з миром приймаєш якусь обставину незрозумілу, тяжку. Якось людина, яка приносила тобі якесь роздратування, вона якось стає вже якоюсь приємною. З'являється любов, Бог робить свою роботу. Але потрібно заглянути, заглянути всередину, до, до початку всього. І коли там буде все на своєму місці, буде правильне збудування, будуть правильні відносини з, з, з Духом Святим, з Богом, буде збудовуватись наша віра і буде змінюватись наше життя. Нехай Бог нам допоможе цьому. Будемо молитися.